Вітаю! Я Мохорук Каміла Олегівна, учениця 5 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Оцінка рівня забруднення атмосферного повітря різних районів міста Горішні Плавні методом експрес-аналізу стану хвої Pinus sylvestris». Я демонструю наявність постера, але захищатись буду презентацією. Актуальність дослідження в тому, що найбільшого впливу господарської діяльності людини зазнають екосистеми міста. Тому важливим є контроль за станом навколишнього середовища та своєчасний аналіз його забрудненості. Ці питання дозволяє вирішити біоіндикаційна оцінка. За допомогою визначення ступеня пошкодження і висихання хвої Pinus sylvestris можна зробити висновки про стан повітря міста у місцях зростання дерева. Дослідження спрямоване на вирішення проблеми реалізації проведення екологічного моніторингу стану повітря на великих міст біоіндикаційними засобами. Мета – визначити рівень забруднення атмосферного повітря в різних районів міста Горішні Плавні методом експрес-аналізу стану хвої Pinus sylvestris. Для досягнення мети ми поставили такі завдання: аналіз місця збору хвої Pinus sylvestris, визначення середньої довжини хвоїнки, дослідження ступеня ушкодження хвоїнки, визначення класу пошкодження і всихання хвої, експрес-аналіз якості повітря з використанням хвої. У якості об'єкту дослідження було обрано ступінь ушкодження і висихання хвої Pinus sylvestris у різних районах міста Горішні Плавні Полтавської області. Предметом дослідження є стан атмосферного повітря в різних районах міста Горішні Плавні. База дослідження. Дослідження проведено в січні-лютому 2023 року. Дослідні ділянки селища Дмитрівка контроль, сквер Феррекспо, набережна Кам'янського сховища, міський парк, проспект Героїв Дніпра на виїзді з міста, район Полтавського гірничо-збагачувального комбінату міста Горішні Плавні Кременчуцького району Полтавської області. Наукова новизна роботи. У районах міста Горішні Плавні проведено експрес-аналіз якості повітря за допомогою хвої Pinus sylvestris в умовах рекреаційного та промислового навантаження. Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні й узагальненні досліджень, аналізі та узагальненні отриманих даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень до захисту, оформлення проєкту, практичне значення роботи. У результаті здійснення експрес-аналізу якості повітря за допомогою Pinus sylvestris виявлено рівень забруднення повітря різних районів міста Горішні Плавні. Результати роботи передані працівникам сектору екології та озеленення міста Департаменту житлово-комунального господарства Горішньоплавнівської міської ради Полтавської області для ознайомлення. За даними таблиці 2.1 та рисунку 2.1 можна визначити, що ступінь витоптаності дослідних ділянок у районах проспекту Героїв Дніпра біля великого автошляху Полтавського гірничо-збагачувального комбінату є підприємство і великий автошлях. 4 бали. Залишилась невелика кількість трави навколо дерев. Міського парку набережної Кам'янського водосховища 2 бали. Витоптані стежки. Скверу Феррекспо, селище Дмитрівка, контрольна ділянка. 1 бал. Витоптування немає. За даними рисунка 2.2, показник середньої довжини хвоїнки коливався від 54 мм у районі скверу Феррекспо до 67 мм у районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Тобто в районах міста селища Дмитрівка 57 мм, сквер Феррекспо 54 мм, набережної Кам'янського водосховища 59 мм, міського парку на 55 мм, проспекту Героїв Дніпра 66 мм, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату 67 мм. За даними рисунка 2.3, ступінь ушкодження хвоїнки Pinus sylvestris у селищі Дмитрівка 2,48%, у сквері Феррекспо 3,77%, на набережній Кам'янського водосховища 4,9%, у міському парку 2,46%, на проспекті Героїв Дніпра 37,17%, у районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату 57,75%. За даними таблиці 2.2 можна зазначити, що в районах селища Дмитрівка, міського парку клас пошкодження і всихання хвої А. Хвоя без плям, немає сухих ділянок. В сквері Феррекспо на набережній Кам'янського водосховища Б. Хвоя з невеликим числом дрібних плям, немає сухих ділянок. В проспекті Героїв Дніпра Г. Засохла третя частина хвоїнки. У районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Д. Засохла більше половини хвоїнки. За даними таблиці 2.3 можна оцінити якість повітря в різних районах міста Горішні Плавні міста таким чином. Селище Дмитрівка, міський парк 1 бал, повітря ідеально чисте. Сквер Феррекспо, набережна Кам'янського водосховища 2 бали. Чисте. Проспект Героїв Дніпра 4 бали. Забруднення. Тривога. Полтавського гірничо-збагачувальний комбінат 5 балів. Брудне. Небезпечно.
Висновки було озвучено раніше, тому переходжу до пропозицій. У місті Горішні Плавні працює ряд підприємств, у тому числі Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, але на стан атмосферного повітря в районах проживання і відпочинку жителів забруднення не впливає. Це можна пояснити високим ступенем озеленення і невеликою кількістю населення. Подальше застосовування біоіндикаційних методів оцінки стану навколишнього середовища в різних районах міста Горішні Плавні, у тому числі експрес-аналізу якості повітря з використанням Pinus sylvestris дозволить проводити багаторічні моніторингові дослідження та виявляти динамічні закономірності цих показників.